Я дуже очікую прогресу в реформах. Ми говорили про такі основні реформи. Я хотів перерахувати, як я бачу пріоритет реформ. Да? Перш за все, це реформа держслужби мусить пройти. І я думаю, що Європейський Союз якраз підтримує реформу держслужби, яка от зараз розпочалася в цьому році. А це значить набір селекційний найкращих на ці посади, найчесніших і зарплати. Все. Оці дві умови мусять бути обов'язкові. Да? Далі, друге – це децентралізація. Звичайно, це територіальні громади, вміння їх самоорганізовуватися. Третє – це антикорупційні реформи. В тому вигляді, як вони йдуть, вони досить непогано йдуть. І треба тільки коректувати з боку громадянського суспільства, спостерігати, як функціонують інститути антикорупційні. НАБУ, НАЗК і так далі. Там, якщо буде вимагати суд спеціальний антикорупційний, суд над вищими посадовцями, надзвичайно важливо. Я думаю, що такі реформи будуть продовжуватися. А якщо говорити про можливість виборів, я би не ставив би на вибори і в парламент, і там якісь там перевибори президента, я б не ставив на це на наступний рік.
Не будет, да? Не будет.
Я думаю, не буде, да.
С вашей точки зрения.
Поки що не видно бажання ані у парламентарів, ані у правлячих еліт, що це треба робити, да? Як би вони не боролися за владу.
А в суспільстве?
У суспільства є окремі голоси, але вони не збігаються в єдиний голос якийсь потужний. Я думаю, що мене непокоїть те, що наступний рік може бути посилена агресія Росії, допомога сепаратистам.
Вот вы на самом деле уже вот третий человек в нашей студии из многих, прямо скажем, который вот об этом говорит. Вот почему вы об этом говорите? Вам кажется, что вот есть какие-то предпосылки для этого? Кстати, Андреас Умланд тоже об этом сказал. И вот многие, я вот не знаю, сейчас вас Энрике Менендес вот продолжит дискуссию. Вот почему вы думаете, что он может наступить?
Це одна з можливостей для Путіна вриватися в порядок денний світу і Європи, західноєвропейського світу, наполягати на своєму. З ним не можуть нічого зробити, крім посилення, можливо, санкцій. Но уже зараз вони перейшли той рубіж, де вони будуть боятися посилення санкцій. Тобто це буде країна, вона може існувати на своїх, якби на власному економічному ресурсі, тим більше, що для неї відкритий схід, торговля з Сходом, да? З Китаєм, з іншими країнами. Тобто вона проживе. Ну, оскільки Росія При всіх потугах ізолюватися, вона все-таки має в собі велику частину європейської орієнтації населення. Це відомо. Дві орієнтації завжди боролися в Росії. Західна, западническа і така євразійська. Да? Я думаю, все рівно вона вимушена буде відстоювати своє, якби, присутність там. Це можна зробити достатньо для Путіна легко саме агресивними діями. Я не думаю, що він буде війною піде на Україну, як там зараз роздаються голоси чи на Білорусію. Я думаю, що будуть просто спроби нагадати про себе. От, і відстоювати правоту в лапках своєї позиції щодо Сходу України і Криму тим, що він буде показувати, Мінський процес не йде, він буде тормозити його, безумовно. От. А раз він не йде, то от бачите, ми завжди говорили, що Україна не виконує своїх зобов'язань по Мінським угодам. От це буде, це може бути. І це дуже небезпечно для нас, тому що це може привести до більш серйозної ескалації військових дій і до смертей. Що саме страшне. Я не можу спокійно жити, як і багато людей, коли там вбивають солдат. Коли ми тут сидимо, коли ми йдемо в магазин, коли ми йдемо в ресторан, от, або просто вільно святкуємо Новий рік, а там когось вбили. Це аморальна ситуація для нормальних людей. А значить, для нас це не ми мусимо робити все, щоб це не було. Єдиний вихід, ще раз повторю, це так влада мусить мінятися, і так мусить вимагати громадянське суспільство і від президента, і від парламенту, і від виконавчої влади, щоб реформи пішли далі. І це впирається саме головне – руйнацію от тих старих зв'язків, які дехто називає схемами, дехто клановими, от, які зберігаються. Без цього нового оновлення, яке, сподіваюся, мусить прийти. От. Бажано, щоб воно було не революційним шляхом. От. Нам буде важко.
Третьего Майдана не чувствуете? Третий Майдан не витает, нет, в следующем году? Как вы, вот, что называется, ваши ощущения?
Другий Майдан буде вітати доти, доки будуть тормозитися реформи. Він вітає. Майдан завжди буде вітати. От повірте, ідея другого Майдану, сам підхід, він майже вічний до країни.